Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Тільки що приїхала на дачу і хочу пройтись по клумбі, по огороду, продивитися, що там. І ми це зробимо разом з вами. Квіти мої, які цілу весну цвіли, вже перецвіли, стали некрасиві. Залишки порічок. Треба ще обірвати, уже то були зелені, я їх залишила. А ось моя красуня лілія. Жовта і бордова. Одне стебло. Не знаю, чи під дією великих дощів і мокра земля згнили, чи все-таки хтось викопав. Уже не знаю. Ой, а це моя роза прям похилилась. Я ж її підв'язала, воно вітер, вітер дуже був. Її нахилило всю. Треба бити якісь підпорки, спасати, підв'язувати. І ця віточка. Ой, а пахне як гарно. Моя красуня. Також зацвіли вже флокси. Ну, летуча троянда вже пересквітає. Ось це все треба вже обрізати. І що тут далі? Ці лілії якісь такі маленькі. Юка. Ось. Красуня юка, сонечко не дає подивитись на цю красуню. І ромашки. Великий, красивий кущ ромашок. Вітерець сьогодні, хоч і сонце, але вітерець, слава Богу. Були весь час у нас дощі, а зараз немає. І вже все сохне. Тут мальва вже питається розквітнуть. Ну, чомусь цього року маленькі такі квіточки, невзрачні. Виноград цей не змерз, то повинен бути. Я вже двічі його кропила. Треба ще покропити. І пообривати знову ось ці кончики пасинки. Що тут наша малина? Уже жовтне. Ой, господи, це жовта малинка. Дуже солодка. Йдемо далі. Боже, знов треба косити. Косілку, вроді би, мені вже другий раз відремонтували. Тут теж малина, але вона теж жовтне, ну трошки є спілої. А тут червона. Ця крупніша, але кисліша.
Далі що? Помідори підросли, квітнуть. Треба бити палки і підв'язувати остальні. Укроп уже стомила сіяти, навіть жовкне укроп цього року. Петрушка он пожовкла. Цибуля неначе гарна, але це по цибулі самі зійшли, бо з компостної кучі розкидувала. Самі зійшли і помідорчики, і огірочки. І там далі кавуни й дині посходили. Ой, рукола як розквітла. Базилік навіть зацвів уже. Ой. Боже, а що з полуниці? Вона просто сохне і пропадає. І полуниці нема. Десь там якась там одна-дві ягідки. Завжди ж приїжджала, по відру вибирала. Вон сохне все. Срочно витягувати шланг і поливати навіть шлангом, а не відром. Ой, уже що ж це робиться? Викопати часник, хоча стрілка ще не дуже й піднялася. Але він такий он сухий уже, що я вже його буду зараз копати, попробувати картоплю вже викопати, вже буряк, морква є молоденька. Огірочки підросли. Що тут зав'язь? О, є. Ось, якщо видно, зав'язь є. Це якісь голландські. А це наше. Ну, вон вже маленькі огірочки є. Я їх тричі пересівала, підсівала, вже стомилась сіять. Кабачки вже я два вибрала. Ой, кавуни, дині, щось таке собі по кущику. Ну і ці помідори я підв'язувала, але знову треба, треба поправляти, пасинки виривати, підв'язувати, ну і від, від, від фітофтори знову кропити. Ось такі справи. Роботи багато, а часу в мене цього разу всього півтора дня мало. Нічого, щось буду робити. Буряк гарненький. Ой! О, красень. Вже на борщик буде свіжий бурячок. Да, полуниці шкода. Зараз буду витягувати шланг і поливати. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Головне, щоб мир був. А тут якось потрошку справимося. Всім пока, до нових зустрічей.